А вчора під час надання своїх пояснень Юлія Володимирівна Tymoshenko повністю вчергове розбила це штучне і сфальсифіковане обвинувачення у цій кримінальній справі. Даючи свої пояснення, Юлія Володимирівна абсолютно чітко зазначила, що вона не мала жодного відношення до підготовки, розробки та підписання газових контрактів, оскільки ці контракти підписувалися НАК «Нафтогазом України» із представниками російської компанії «ВАТ «Газпром». Юлія Володимирівна провела політичні переговори з прем'єр-міністром Росії Володимиром Путіним і в межах своєї компетенції прийняла всі рішення і довела е, висновки по цих переговорах до керівництва Мінпаливенерго та НАК «Нафтогазу України». В той же час обвинувачення стверджує, що Tymoshenko нібито власноручно підготувала директиви, нібито власноручно їх підписала, нібито сама поставила на них печатку і нібито особисто передала їх Дубіні. Жодна із цих, жодна із цих тез не знайшла свого підтвердження в матеріалах справи. Tymoshenko не готувала директиви. На тому примірнику, який знаходиться в матеріалах справи, немає її підпису. Печатку ставили представники секретаріату Кабміну, вони це зазначили в своїх свідченнях. А е, самі директиви Дубіні передавав міністр палива та енергетики Юрій Васильович Продан. Це підтвердив сам Продан, Tymoshenko, сам Дубіна і Михайло Лівінський, який був при цьому присутній. Таким чином, обвинувачення щодо Tymoshenko практично повністю зруйноване. Поряд із тим, слід зазначити, що суддя продовжує, незважаючи на це, слухати справу. Його не цікавить, що замість підпису Tymoshenko на директивах стоїть її факсиміле. І його не цікавить те, що експертиза, сфальшована експертиза зазначила, що це факсиміле і є нібито власноручним підписом Tymoshenko. Він виконує ту команду, яку він отримав.